Чотири роки чекали і нарешті дочекалися. Сьогодні поблизу Рівненського ліцею «Колегіум» розпочалися ремонтні роботи із облаштування дорожнього покриття. А ще тиждень тому ситуація тут була аварійною. Учні, їхні батьки та дирекція закладу освіти не могли достукатися до міських чиновників. А у відповідь останні лише розводили руками. За словами директора Рівненського ліцею «Колегіум» Петра Куделі, найбільше у цій історії обурювала байдужість та невідомість.
Проблема існувала вже багато років раніше, але стала такою критичною два роки перед цим. Коли демонтували асфальт і бруківку, яка була біля школи, і мали ці роботи завершити до Нового року. А далі все заглохло, і два роки була ситуація такого Армагеддону, тому що питання дороги – це одна справа, питання в тому, що діти не мали можливості до школи пройти безпечно, йшли по дорозі проїжджій. Безпеки дітей, які мають йти до школи, маючи можливість пройти безболісно, безпроблемно, і батьки мають бути спокійні, що їхні діти йдуть до школи, де є тротуар.
Тривалий час ця ситуація викликала чимало запитань і у дітей. Як кажуть старшокласники ліцею, самі неодноразово скаржилися на цю ділянку директору.
Майже кожну холодну пору року до школи дуже тяжко добратися. Тут постійно як не грязюка, то слякоть, то сніг. І якщо ти все-таки добираєшся до школи, то в тебе одежа грязна або дуже тяжко. Іноді тут ще машини стають. Ну, коли висаджують батьки дітей, то тут взагалі неможливо пройти.
Віднині на цій території працюють ремонтні бригади. За словами представника фірми-виконавця Миколи Ніколайчука, облаштовують покриття на цій ділянці згідно графіку, узгодженого із міською радою.
На сьогоднішній день розпочались роботи по заміні, значить, полотна пішохідної зони, яка вже в подальшому буде. Буде вкладатися бруківка, будуть нові поребрики, буде новий бордюр. На дві сторони. Розпочали з цієї школи, тому, з цієї сторони, тому що в пріоритеті школа, зробити вільний доступ до школи учням. Потім переходимо на протилежну сторону і після того будуть розпочинатися роботи по безпосередньо дорожньому полотну.
Як пояснюють чиновники, ще два роки тому йшлося про ремонт покриття на цій ділянці дороги, але з якихось причин роботи так і не розпочались. У вересні під час прийому громадян до секретаря Рівненської міської ради Віктора Шакирзяна звернулася група рівнян, які мешкають неподалік, з проханням нарешті привести до ладу прилеглу до колегіуму територію. Комунальні служби одразу отримали відповідне доручення. І сьогодні роботи підходять до завершення.
Після даної ситуації, яка виникла тут на цьому даному участку, я просто попросив і дав таке дисциплінарне доручення для того, що якщо хтось буде приймати рішення не розпочинати роботи без погодження, тобто передивитись проєкт, перевірити всі наявні роботи і тільки після того розпочинати. В даному випадку, на жаль, це сталася критична ситуація. Цей об'єкт контролюється як номер один, фактично, так і всі вулиці деякі, але ця наболіша, тому що це є діти. Ми знову говоримо за дітей, і для нас це дуже важливо.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.